Я думаю, що всі розмови про вибори, вони від того, що в багатьох політиків, а в них
Рейт, рейтинг особистий впадає.
ні, навіть не рейтинг, у них спосіб життя – це вибори. Це як, так би мовити, сподобатися своєму виборцю, як його намахати. А сьогодні це однозначно. Сьогодні ні Верховна Рада, ні там Черкаська міська рада, вона не відповідає тим чи іншим настроям населення, тому що населення бачить, хто їх дійсно захищає, а хто просто розповідає у вишиванки гарні казки. От, та попри те, я хочу сказати, що все одно будь-які розмови про вибори – це коли політики живуть е, політичним життям. І тут три роки вибори їм стало, без виборів їм стало скучно, бо це їхній звичний спосіб життя.
Угу, скучно.
А сьогодні я можу, повернувшись з Донбасу, я скажу, що ніяких передумов до виборів немає. Вибори, ну про що це? Більше того, я вважаю, що вони не на часі, тому що це роздере країну зсередини.
Тобто їх не буде, як ви гадаєте?
Тому що нашу країну може врятувати тільки Збройні Сили України та просвіта всередині країни. Якщо зараз замре фронт, наприклад, на період виборів, та ми всередині вибухнемо, тому що ми самі себе роздеремо, оці чвари і один одного звинувачення, вони просто, я думаю, що зіграють злу, злу таку роль в нашому житті.
Угу.